У Вінниці відкрили вказівний покажчик, що є початком Подільського шляху Святого Якова. Від нього до іспанського міста Сантьяго-де-Компостела 4625 кілометрів. Офіційний атрибут маршруту Каміно де Сантьяго був подарований Вінниці урядом автономного регіону Галіція. Такі камені знаходяться в багатьох містах світу як символ єднання навколо маршруту. За 3 місяці близько 100 паломників вже пройшли дорогою Каміно Подоліко та дійшли до Кам'янця-Подільського.
Коли ми йдемо цим шляхом паломників з точки А в точку Б, відбувається певна внутрішня подорож. Внутрішня подорож, яка десь веде в глибину нашого серця. Ми зустрічаємося самі з собою.
До Дня Святого Якова Вінницька міська рада спільно з Укрпоштою офіційно погасили нову марку. Вона присвячена єднанню та долученню подільського маршруту до великого європейського.
Марка є особливою тим, що на ній зображено 9 пам'яток по маршруту з 9 різних громад, найбільш популярних, які також будуть впродовж цього літа промарковані сонячною мушлею Святого Якова, одним із головних символів цього маршруту.
Це лімітована серія філателії. Замовити марки, конверти та листівки можна до 16 серпня в офісі туризму Вінниці. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.